Прибирають альтанки, спортивні майданчики, розгрібають листя та гілля. 25 студентів Харківського національного університету внутрішніх справ для переселенців з Маріуполя облаштовують табір "Я Маріуполь. Родина" в Стрижавській територіальній громаді. Вже 14 червня більше сотні переселенців на 2 тижні оселяться в літньому таборі.
Прибирали з курсантами з Харківського національного університету внутрішніх справ. Прибирали сухе листя, робили благоустрій спортивних майданчиків, альтанок. Тобто то, що було необхідно, ми зробили. Звичайно, за один день ми все не змогли зробити. Ще декілька разів ми будемо їздити, прибирати територію. У нас брало участь 25 курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Це були і перший курс, другий курс, і третій курс. Більше 100 осіб буде відпочивати цього року в таборі. І протягом літнього періоду ми також для цих родин будемо проводити різні культурно-масові заходи. Наш відділ спільно з Центром підліткових клубів буде організовувати безкоштовне відвідування нашого Подільського зоопарку та розважального центру «Країна мрій».